Друзі, привіт! 6:36 ранку. Не дали орки сьогодні поспати. Було дуже гучно. Дивлюсь, все затягнуто димами, є прильоти. Ну і вирішив виїхати, покататися, потренуватися, так як вже не спав, хоча спати й хотілося, якщо чесно. Моя позавчорашня поїздка на велосипеді була не дуже вдалою. Порвав я свої шорти, куча синців на мені. Прийшов додому, вже приймав душ, ну, вже більш ретельно себе оглянув. Там, <laughs> ну, майже десяток подряпин різних, синців. Але що саме цікаво, коли себе оглядав, помітив таку штуку, що ось під оцим от куском жира <laughs> я знайшов кубики преса. І уявіть, це я, по суті, нічим не займався, тільки їздив на велосипеді. І, ну, цих кубиків там не було. І за місяць просто їзди на велосипеді і нічого більше не роблячи, став з'являтися прес. Також я вам казав, що я вірвався там в челендж, який полягає в тому, що треба кожен день віджиматися по 100 раз, робити 10 підходів по 10 разів. І от позавчора це я почав цей челендж і, скажімо так, перший день мені дався дуже легко. В принципі, я думав взагалі, що, ну, подолаю цей челендж без проблем. Вчора я не катався на велосипеді, тому що цілий день йшов дощ, але я виконував цей челендж. Скажімо так, я його виконав, але я проклинав все на світі. Якщо перший день, коли я це виконував, в мене вся вправа зайняла десь 15 хвилин, то на слідуючий день я на силу вклався в 29 хвилин. І я навіть не зміг зробити 100 раз, тому що на 10-му підході я просто здох на 8-му разі. І, в принципі, ну, як не старався, я не зміг виконати цих 10. І я думаю, все одно я доб'ю цих два рази. І я навіть зробив паузу 3 хвилини. Спробував віджатися два рази, не зміг, зробив ще паузу 5 хвилин. І якось там на силу, на силу я це зробив. А вся проблема в тому, що в мене пішла просто така жорстка крепатура. Ось тут всі зв'язки я прям відчуваю. Прям коли пробую рукою, ну, я їх прям відчуваю і <laughs> відчуваю там біль. Дуже болять трицепси. Ну, в основному болять трицепси і Болять оці частини. І от я виконую цю вправу, і, знаєте, другий я, який в мені, він каже: не треба, не треба, хватить, хватить, кидай це діло. От. Тому що, і, знаєте, такі вже думки йдуть, що, ну, такий біль при виконанні цієї вправи, і ти думаєш постійно, що ти можеш травмуватися. І прям от я вже, ну, це вже якийсь страх починається, просто біль такий, що ти думаєш, що от-от, і ти серйозно травмуєшся. Ну, я все-таки спробую виконати сьогодні цю вправу. Не знаю, ще спробую якось розігрітися, розтягнутися, ну, постараюсь якось я її виконати. Але я думаю, якщо я, ну, реально фізично не зможу, якщо руки не будуть тримати, якщо я цю вправу заміню там на сьогодні якоюсь іншою, чи буде вважатися це, що я продовжую челендж, чи можна просто ставити крапку і казати, що слабак не зміг? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка, просто, ну, як я виглядаю і зі сторони, тому що, ну, себе то я якось відчуваю, ну, як відчуваю, а ви ж то мене бачите з іншої сторони. Тому цікава ваша думка. Якщо я сьогодні, скажімо, не зроблю 100 віджимань, а зроблю 100 раз на прес там, або ще на щось, чи буде це вважатися, що я виконав вправу і можу продовжувати цей челендж далі? Ну і реально вчора, виконуючи ці віджимання, я розумію за рахунок того, що крепатура, що такий гострий біль, ну, якби навіть техніки виконання ніякої немає. Тобто вчора я виконував ці віджимання не так, як завжди, а просто руки розводив в сторони. <laughs> І таким чином я виконав, але ж я кажу, 29 хвилин і останніх це не два підходи, це просто два рази останніх, що треба було віджатися. Ну, мені довелося зробити паузу 3 хвилини, я не зміг, і тільки після 5 хвилин я зміг віджатися цих два рази. Сьогодні теж крепатура, вона нікуди не поділася. Збирався, виїжджав на тренування, то я на силу цей рюкзак одів на плечі, тому що просто <laughs> я навіть руки не можу підняти вище голови, такий у мене біль.
Знаєте, є така приказка: думай довго, роби швидко. І от зараз, виконуючи цей челендж, я якраз таки розумію, що як було тупо просто з дуру підхопитися і прийняти в ньому участь непідготовленим. Судячи з того, що я навіть, скажімо, помивши руки, не можу їх витерти об рушник, я просто не можу підняти руки нормально і не можу їх витерти, тому що така біль, то навіть не знаю, зможу чи ні. Ну, я спробую, а там буде видно. Можливо, дійсно заміню сьогоднішні віджимання якоюсь іншою вправою. Ну, не знаю, буде це рахуватися, не буде. Чи можна виконати челендж там не на п'ятірку, а на четвірку. Просто не розрахував я, що буде така кріпатура. І просто, ну, я вам не можу передати, як мене це бісить, що людина в 60 без проблем виконує цей челендж, а я в 45 просто, ну, на другий день почав здихати, а от третій день, і я навіть не знаю, чи зможу я хоча б один раз віджатися. От такі то справи. Але я, звичайно, спробую. Зараз поїду, спробую це зробити, трошки розігріюся. Можливо, і вам покажу. Про техніку можете не писати, вона буде дуже крива, тому що, самі розумієте, з такою кріпатурою ні про яку техніку там і мови бути не може. Ось такий знайшов пеньочок, я спробую від нього повіджиматися, тому що мокро, а тут все-таки трошки є висота, і може мені так буде легше. Спробую зараз виконати один підхід. Під'їхав я до спортмайданчика, там де легко виконувати вправи, але там уже багато народу, а я тут зі своєю кріпатурою, ну, просто не <laughs> хочу позоритись. Тому ось <clears throat> цей пеньочок зараз я спробую. А ви якраз подивитеся, наскільки це буде криво і наскільки важко. Ну, я зараз один підхід виконаю, якщо... Ну, подивлюся, якщо не зможу, то пум, то, мабуть, поїду виконувати якусь другу вправу. Ну і також ще покатаюсь, планую ще десь, не знаю, кілометрів 5-10 проїхати на велосипеді. Я тут, можна сказати, майже не їздив. Коли намагаєшся щось знімати і тренуватися, це якісь просто несумісні речі, тому що, ну, ти не можеш сконцентруватися на тренуванні, тобі постійно треба якась локація, де там тобі ніхто не заважає. Такі локації знайти важко без людей в Києві. От, ну, скільки у нас зараз? 7:44 ранку.
І вже людей багато, вже кругом люди, не сильно знімеш. Але зараз я спробую, якраз себе налаштовую, покажу вам це на відео. Не знаю, хочете там пишіть, що, блін, техніка крива. <laughs> Я думаю, хто займався, той мене розуміє, що таке займатися, коли в тебе крепатура і які там будуть результати. Блін, це нереально. Просто біль не дає нічого зробити. Особливо перший, другий раз це просто нереально. Блін, що ж робити? Що ж робити? Як цей челендж нам зробити? Да, тут навіть 5 підходів я не зможу зробити. Дай Бог, щоб 3. Ось така штука, друзі, крепатура. А перший день так було легко, так класно. Думаю, та щас. Ой, на easy зроблю. Угу. Не так-то просто. Навіть не знаю, що робити. Хоч бери та якісь обезболююче собі коли, щоб, блін, не відчувати цю біль. Спробую зараз, мабуть, просто покататися на велосипеді. Ой, потім приїду додому, посплю, постараюся набратись трохи сил, може, трохи якось ця крепатура спаде. І спробую все-таки ввечері добити цей челендж, тому що, ну, блін, мені сьогодні його треба зробити. От, Треба і все. І як його зробити, просто навіть не розумію. Такий біль, що, ну, блін, болить так, що аж спалахи в очах. Ще я помітив дуже цікаву штуку. У мене годинник вміє вимірювати стрес. І от на протязі останніх 1,5 року у мене цей стрес, він завжди був аж в оцій крайній помаранчевій зоні. 3 тижні на велосипеді, і просто я дивлюся, і я не вірю своїм очам. Тому що в мене вже там на протязі, мабуть, 1,5 неділі повністю, ну, стрес він завжди на мінімумі. От що значить велосипед. Ну і так теж я відчуваю себе дуже вже непогано. Прям в ногах з'явилася така пружність, гнучкість, скажімо так, якщо там ну, раніше там ти трошки пройшов і ти вже стомлювався, хотів десь сісти, то зараз навпаки ти не стомлюєшся. Ну, таке відчуття, що хочеться танцювати постійно. Така легкість є. З'явилася, відновилася знову ця ну, стрибучість моя. Такий прям, ну, відчуваєш себе дуже класно. Тому всім раджу велосипед, хоч я там і сам трохи скептично до цього відносився, раніше займався там в тренажерному залі, а зараз розумію, що мені це навіть не потрібно. Велосипед, якась легенька вправа, правильна техніка і, ну, результати просто прекрасні. Тому всім рекомендую. А я погнав, покатаюся.
Ну що ж, десяточку бахнув. Як бачите, середня швидкість в мене невисока. Це така дуже лайтова була прогулянка, без навантаження якогось, просто в кайф. Почув таку штуку від дідуся, якому вже 80 років. Він сказав, що <laughs> для чого люди шукають ліки, якщо найкращі ліки, вони у вас всередині. Найкращі ліки – це ваша кров. Вам все, що потрібно, це просто її добре розігнати по організмі, і ви станете здоровими. І судячи з того, що цей дідусь в свої 80 років кожен рік проїжджає по 15 тисяч кілометрів на велосипеді, я думаю, щось він таки та знає. А на сьогодні все. Я погнав відпочивати. Побачимось.